Друзі, ну я думаю, тепер всі мають можливість кинутися до тої гойдалки і спробувати, як же на ній гойдатися.
Наша саме та бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде вся та наша висота, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре.
Мені подобається, що вона дуже гарна.
А ще яка?
Ну і ще оця, що біля нього. Вона дуже гарна теж.
А каруселька тобі подобається?
Да.
Ти вже на ній каталась?
Ні, я тільки побачила, я тільки що каталась. Я перший раз.